Про відповідь українських істориків Навроцькому щодо законопроєкту про так званий бандеризм. Як польський президент оцінює стосунки з Володимиром Зеленським та яка альтернатива може чекати на українців в Польщі після скасування тимчасового захисту? Українські історики виступили проти ініціативи Навроцького криміналізувати так званий бандеризм. Як повідомлялося, польський президент вніс до Сейму відповідний законопроєкт. В Інституті національної пам'яті України наголосили, що він в односторонньому порядку визначає українців винними за усі події, пов'язані з волинською трагедією. У відповідь українська сторона, кажуть історики, буде змушена вживати відповідних заходів. Наприклад, ухвалювати законодавчі акти, що оцінюють дії армії Крайової та батальйонів хлопських проти мирного українського населення у період Другої світової війни та в перші повоєнні роки. Відтак у документі наголошується на необхідності уникати політизації історичних питань. У свою чергу польська сторона відповіла, що законопроєкт Навроцького покликаний боротися з російською дезінформацією. Про розгортання ситуації з законопроєктом читайте на нашому сайті. Навроцький оцінив свої стосунки із Зеленським. Президент Польщі назвав їх відповідними, хоч і неприятельськими. Для мене природно, що, дбаючи про інтереси Польщі, я викликаю певні суперечності і незадоволення в президента Зеленського. Так в інтерв'ю виданню «Впрост» заявив Кароль Навроцький. Він додав, що на багато справ дивиться абсолютно інакше, ніж президент України. Польський лідер зауважив, що якщо президент України чи президенти інших держав не задоволені його діями, то, цитую, їм доведеться з цим миритися впродовж найближчих 5 років. Як Навроцький прокоментував зустріч із Зеленським на полях Генасамблеї ООН у Вашингтоні, читайте в новині на Слава ТВ. Рейтинг Навроцького зростає. Поляки високо оцінюють роботу президента. Згідно з опитуванням інституту «Ібріс» для порталу ОНЕТ, майже 52% поляків позитивно оцінюють діяльність глави держави. Для порівняння, прем'єр-міністр Дональд Туск у схожому опитуванні отримав нижчу підтримку – майже 40%. Окрім того, Навроцький ще й випередив свого найближчого суперника у рейтингу довіри до польських політиків – міністра закордонних справ Радослава Сікорського. Якщо минулого місяця президент поступався йому, то у вересні вийшов на перше місце, випередивши суперника на один пункт. Детальні цифри опитування шукайте на Слава ТВ. У Польщі запобігли можливим терактам за участю російських спецслужб. Як повідомила газета «Виборча» з посиланням на джерела в спецслужбах та прокуратурі, диверсії на території Польщі мали бути з використанням дронів і замаскованих вибухівок у консервних бляшанках. Дві таких консерви, нібито з кукурудзою, ГРУ вдалося завести на територію Польщі, пише газета. За однією з версій спецслужб, теракти мали відбутися в Польщі, Литві та Німеччині. Зокрема, в Литві бляшанки з вибухівкою виявили на одному з цвинтарів.
У справі затримали кур'єра російської розвідки. Ним виявився українець, який перевозив вибухівку, деталі для дронів та сім-карти між Литвою, Польщею та Німеччиною. Йому загрожує довічне ув'язнення. Деталі справи читайте в нашій новині. Посвідка «Цукр» може стати альтернативою статусу УКР, який за півроку пообіцяв скасувати українцям Кароль Навроцький. Щодо цієї посвідки на проживання діятимуть трохи інші правила, пояснює журналіст «Слава ТВ» Євгеній Золотухін у своїй колонці про легалізацію українців в Польщі. Польський уряд почав працювати над «Цукр» ще у липні 2024 року, нагадує автор. Її термін дійсності – 3 роки. З таким документом українці мали б доступ до ринку праці та могли б реєструвати бізнес. Обіцяно, що можливість подавати документи на посвідку типу «Цукр» з'явиться у 2025 році, але на початок жовтня ця послуга залишається недоступною. Що зі свого боку має зробити польська влада, аби зробити цю послугу доступною? Та коли все-таки очікується її тестовий запуск, читайте у статті Євгенія Золотухіна в рубриці «Докладно». Нині це все у програмі «Найважливіше». Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось!